Ти не встигла кохання пізнати, свою косу вінком заплела, пішла дім від біди захищати і до рук грізну зброю взяла, аби ворогу степ не топтати, не палити прекрасні міста. Україну пішла захищати, ще геть юна, така молода. Стали сильними руки тендітні, не скорились ні воля, ні дух. Випробовує доля на міцність, ти відточуєш кожен свій рух. Ти в бою своїх подруг втрачала і ховала сльозу в рукаві. І для нас, і для себе ти знала, вони будуть навіки живі. Розлітався бетон на шматочки, під ногами горіла земля, а тобі народити б синочка й колисати своє немовля, а тобі зустрічати б світанки і в коханні палкім потонуть, і забути про САУ і танки, про воєнні жахіття забудь. Ти ж до болю затиснула зуби, мов вовчиця продовжуєш бій. Збиті пальці, потріскані губи і сивина на голівці твоїй. Все ще буде, кохання і діти, і безхмарні святі небеса. Будеш миру і щастю радіти, і твоя знов розквітне краса.